Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна» і Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. З нами сьогодні гість – це Віталій Дроботун, голова громадського об'єднання «Права людини», керівник проєкту «Стоп корупція». Доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю, що ви провели таку спеціальну, спеціальне дослідження, вивчали аптеки, спостерігали за ними, як вони виконують певні умови. В чому полягала ваша програма і які все ж таки результати? Будь ласка.
Ем, Проект «Стоп корупція», він стосується е, закладів аптек, які отримують від м, Служби з лікарських засобів України ліцензії. І один із пунктів даної умов отримання ліцензії – це забезпечити доступність закладу аптечного для людей з обмеженими фізичними можливостями. Даний проект ми реалізовували за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні. Ми проводили моніторинг аптек в місті Києві, в Одесі, в Одеській області та Миколаєві. Загальна кількість аптек, які ми промоніторили, це дві тисячі сорок чотири е, аптеки було промоніторено. В ході моніторингу ми виявили близько тисячі аптек в даних містах, які є недоступними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Е, Всупереч законодавству. Законодавство зобов'язує власників аптек і мережі аптек е, зробити доступність для маломобільних груп населення, а сюди входять і не тільки люди з обмеженими фізичними можливостями, сюди входять і люди похилого віку, також це і ем, жінки, які мають дітей з колясками і тому подібне. Але, на жаль, власники аптеки і дана сфера м, бізнесу не хоче виконувати законодавство. Як і раніше це було, так і зараз на даний час, коли вже влада змінилася, ем, покращення в цій сфері немає.
А взагалі аптека, вона отримує ліцензію, і там вже прописано та в певному пункті, що вона повинна бути там доступна для людей з обмеженими можливостями.
Так, саме е, частина п'ята пункту три п'ять сім зобов'язує, що має бути забезпечена доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями. Наші аптеки умудряються таким чином зробити доступність, е, поставити десь, ну, переважно це внизу вони роблять кнопку виклику біля сход, що коли людина, яка має е, порушення опорно-рухового апарату і приїде е, на візку інвалідному, щоб вона подзвонила в цю кнопочку і її об-, обслужила. І таким чином вони хочуть, скажімо, цей Законодавчий такий момент, що щодо забезпечення доступності, вони хочуть як обійти отакою кнопочкою. Але, е, слава Богу, Державна архітектурно-будівельна інспекція в Україні, вона видала своє роз'яснення, що даний такий засіб, як кнопка виклику персоналу, це не є доступність для аптеки. Це просто маленький допоміжний засіб, щоб люди могли скористуватися послугами аптек. Зараз у нас такий складний час, що в Україні все більше і більше стає людей з інвалідністю, які особливо без ніг, там, з порушенням опорно-рухових апаратах під час війни, молоді, і вони просто не мають можливості користуватися даними послугами.
Ну, але з іншого боку, ми можемо згадати, коли востаннє ми бачили на вулиці просто людину, людину на візку самостійно. І я навіть не можу сказати, я бачив останні там десять років, мабуть, ні. Тобто, наскільки важливо насправді всі аптеки в певному районі а, приводити до певного там а, ладу для того, щоб, можливо, колись а, цими там сходами, пандусом скористається людина з обмеженими, ну, е, з обмеженими можливостями.
Фізичними.
Так.
Дивіться, це обов'язково потрібно робити, тому що є таке поняття створення універсального дизайну. Це не тільки для людей з обмеженими фізичними можливостями. Я бачив, наблюдав таку картину, коли е, похила жінка, заходячи у е, заклад один державний, вона не йшла сходами, вона йшла пандусом, їй так легше було. Але якщо пандус збудований згідно державних будівельних норм, а не під сорок п'ять е, градусів.
Угу.
У нас так і є. Аптеки роблять пандуси, які, якими не можуть не люди з інвалідністю скористатись, а також і здорова, нормальна людина, вона не зможе піднятись по даному пандусу. Бувають такі випадки, що по центру сход кидають дві такі, ми називаємо швелера металевих рейси, і, по-перше, на коляски туди жінка не підніме свою дитину, не зайде в даний заклад, а тим паче, що людина з інвалідністю сама і навіть з допомогою двох-трьох людей не заїде туди на інвалідному візку. То яка доступність? Доступність має бути. Україна підписала, ратифікувала Конвенцію по правам інвалідів. Вона чітко має виконувати зобов'язання, які ратифіковані в даній конвенції. І одним із статей конвенції це є доступність для всіх людей, навіть для людей з інвалідністю. І не можна так говорити, чому ми їх не бачимо, цих категорій? Тому що вони не можуть пересуватися. В нашій організації правозахисні права людини, ми співпрацюємо з Європейською асоціацією з прав інвалідів, яка якраз теж реалізовує даний проєкт. Ми тут більше по Києву, вони в Одесі і в Миколаївській області.
То є люди з інвалідністю. І це проблема навіть в столиці людині з інвалідністю проїхати з одного кінця міста в інший. І ми наблюдаємо картину не тільки по аптеках, по транспорту. Людина з інвалідністю сама не може потрапити в автобус. У нас, у мене є заступник, він е, користується візком. І ми, стоячи на зупинці, під'їжджає автобус, вже новий, все має облаштований, е, викидуватись, це, це такий поріг, щоб людина заїхала. Він приходить, водій каже: я його не відкривав, він у мене не працює, давайте піднімати і заносити. Ну, про, про яка доступність? Аптеки недоступні, інші заклади недоступні. Ну, це не має так бути.
А ваші результати вашого такого дослідження і проєкту були викладені в інтернеті, з'явився сайт, який має назву повну, скажіть, будь ласка.
соцінфо крапка нет крапка ю а.
А і по всіх областях ви зробили таку, ну, там, інфограму, яку зараз ми бачимо на великому екрані, яка область в Україні доступна або менш доступна для людей з обмеженими можливостями. І я бачу, ну, наприклад, Закарпатська область червона вся, тобто вона взагалі недоступна для...
Дивіться, карта в процесі доопрацювання і, наприклад, якщо ми дивимося по об'єктам, скільки ми більше робили, от Одеська область проведено аудит об'єктів п'ять тисяч двісті п'ятдесят один об'єкт.
Угу.
В Київській області в минулому році ми робили теж моніторинг і державних органів влади, і аптек, і інших закладів дві тисячі сорок шість. Закарпатський просто там п'ятдесят два об'єкти, і воно статистику не показує. Якщо ми зайдемо конкретно на дану карту Київської області, ми можемо вибрати там, де в нас інфраструктура, розділ е, здравоохранення, вибрати услуги, продажі і аптеки, і подивитися. Також ми можемо це і по Києву подивитися і вибрати е, е, об'єкти, які є доступні, які не є доступні.
Угу. Ми а, побоїмося далі йти а, на ваш сайт, адже зараз ми відкриємо Київ, там будуть а, перелік аптек, і для певних аптек це буде реклама, а вони а, там доступні для людей.
Ну так.
А певна, тобто ми давайте не будемо, ми уявляємо всі аптеки, які знаходяться у місті Києві, а вони там а, здебільшого вбудовані в перший поверх а, там хрущ, хрущовки, і є сходи, по яким там людина...
Ну, я вам можу сказати статистику по Києву. Ми промоніторили тисячу вісім об'єктів, із них шістсот дванадцять є доступними для людей з інвалідністю, недоступними триста дев'яносто шість аптек.
Будь ласка. Угу.
По результату моніторингу ми направили в службу лікарських засобів міста Києва звернення, що були проведені по недоступним аптекам перевірки, були попередження і у разі невиконання, неусунення різних порушень доступності позбавити ліцензії. Ну, поки чекаємо, поки ця перевірка буде проводитись. Також ми направили і в міську прокуратуру е, звернення, щоб е, прокуратура провірила саме, чи була корупційна схема видачі цих ліцензій вже е, відомим аптекам, які є недоступними. Вони відразу були недоступні. Виникає питання, яким чином вони отримали ліцензію?
Ну,
Скільки вони заплатили і кому заплатили? Ну от прокуратура буде перевіряти. Також ми більше того зробили іще власникам аптек, мережам аптек і індивідуально, які по одному, по два аптеці понадсилали листи, щоб вони все-таки, що ми от такі-такі провели моніторинг. Ваша аптека є недоступна для людей з інвалідністю. Просимо вас усунути, зробити, забезпечити доступність.
а як реагують власники аптек? Ну, там є там, там головний менеджер, наприклад. Ви фотографуєте фасад, або ви приходите, ну, заради там чистоти експерименту взагалі там з людиною з певними обмеженнями, і він спробує купити ліки в цій аптеці.
Дивіться, ми робимо фотофіксацію. Ну, от на карті інформаційне соціо якраз дана там статистика є. Більша статистика є, бо є там технічні свої моменти, вона до кінця там ще не допрацьована. Повністю ми не можемо виставити цю статистику ще. Щоб нам аптеки, власники аптек не говорили, що от ви на папері зробили моніторинг, і тепер нам розказуєте, що ми недоступні. Покажіть, де воно. А ми ось, будь ласка, тоді, тоді зроблено, зафіксовано. Приходять спеціалісти, роблять заміри. Ну, щоб у нас проблем, скажімо так, не було під час моніторингів і тому подібне, то ми використовуємо в нашій організації є журналісти, ваші колеги, ми використовуємо, залучаємо журналістів, які теж якби сприяють в тому, щоб моніторинг проходив без різних нюансів. Скажу більше, в минулому році, коли ми проводили моніторинг в Київській області, навіть наших активістів, спеціалістів були затримані міліції. <laughs> Затримані, взяти пояснення.
Угу.
Ну, тоді ще революційні такі дії більше були, вже завершувалися. І, ну, були побоювання, що там чи сепаратисти, чи хто, що, що роблять біля адміністрації, біля відділку міліції, біля прокуратури, але от е, допомо-, допомагає такими методами журналістським.
А минулого року ви проводили а, подібний проєкт «Стоп корупції», але а, моніторили а, ну, заклади там міліції, прокуратури.
Е, дивіться, він трошки в нас по-іншому називався. Це рівність і безбар'єрність в Київській області. Ми провели дві тисячі сорок шість об'єктів моніторингу. Е, Основний моніторинг був направлений на сільські райони. Але ми взяли в Київській області двадцять п'ять районів, промоніторили саме районних центрів, одинадцять міст обласного значення, а також близько трьохсот сільських адміністрацій сел. В селах ми моніторили сільську раду, е, школу, ФАП або амбулаторію. В місті ми вже моніторили суди, якщо там були, адміністрацію, лікарні, ну і тому подібне.
Ну, тут ми наважились показати, тут є пенсійний фонд, Державна податкова інспекція. І за рік щось змінилося. Ви е, е, зробили моніторинг рік тому, а е, рік минув і став, наприклад, там пенсійний фонд Києво-Святошинського району більш доступний для людей з певними фізичними.
Ну, на жаль, нічого так кардинально не змінилося. Ну, основна, скажімо, я називаю це відмазка органів державної влади. В країні війна, грошей нема, пандуси треба будувати, це все кошти, кошти, в нас нема е, чим робити. Е, до речі, є такі невеличкі позитивні результати, коли ми направляли інформаційні запити, направляли звернення, результати моніторингу в районній державній адміністрації Київської області, щоб все-таки повідомили, чи є в них взагалі програма по безбар'єрності, що вони взагалі планують робити, чи комітети доступності є. І були позитивні відповіді, що після наших звернень якраз вони такі програму цю прийняли. Але на прийнятті далі програм на цьому все і завершується. Ну, ми плануємо і далі не просто е, займатися моніторингом, констатація факту, що от державні органи в Києві, в Київській області, в Одесі, в Одеській області, вони є недоступними. Бо коли ще два роки тому, два десь три, проводили в Одеській області моніторинг, то е, одеське керівництво заявляло доступність шістдесят вісім відсотків. Після моніторингу ми побачили всього двадцять один відсоток. І це як, ну, ми приходимо і кажемо, дивіться, що твориться.
А може, а, критерії доступності у вас а, більш а, ну, жорстокіші, а, аніж а, вони уявляли собі? Ну, якщо я там встановив пандус, а, ну, не розрахував кут, а встановив а, швеллери, як ви кажете, і все, я вважаю, що я доступен.
Ні, це не є доступне. Органи держав... державної влади чітко розуміють, що є будівельні норми. В будівельних нормах чітко зазначено, як, який кут має бути, які мають вимоги бути. І розумієте, в нас проблема в, в Україні яка? От аптечні, особливо аптечні заклади, вони роблять пандуси будь-якого куту, відстані, ширини, там, без поручів, без нічого, для галочки, аби тільки отримати ліцензію і на цьому заробляти. Ну, аптеки – це один із прибуткових бізнесів в Україні. Як, яка б там економіка, криза не була, але аптеки багато на цьому заробляють. Ну, невже складно виділити там скількись тисяч гривень і збудувати по державним нормам будівельним саме пандус? А державні органи, ну це ну, сором, якщо вони не знають цих норм і В процесі проєктування не можуть зробити нормальні пандуси.
А ми зараз говоримо більше про людей на візку, але є е, людини там з вадами е, слуха, з вадами е, зору. А, ми про них нічого не говоримо. Як можна доступність е, окреслити для людини, е, що потрібно облаштувати в аптеці для того, щоб вона була доступна і е, таким клієнтам і пацієнтам?
Ну от ми під час моніторингу виявили отакі е, проблеми. Повна відсутність систем засобів орієнтації для людей з порушенням зору. Жодна, жодної доступності. Ми не говоримо, що е, були якісь тактильні чи візуальні кольорові смуги та звукові інформація для людей. Нема взагалі нічого. Повна відсутність.
А, Зараз жодної аптеки немає в Україні, жодної, яка була доступна для людини з вадами зору.
Е, ми говоримо про Київ, Одеса, е, Миколаїв. Ми провели от три міста.
Угу.
Ми не виявили таких аптек, які були доступні для людей з вадами зору.
Тобто а, у Києві, Одесі, Миколаєві немає жодної аптеки для людини.
По нашому моніторингу нема. Можливо, десь вона там десь закралась, а ми про неї не знали.
Угу.
Бо ми перед тим, як моніторили, ми брали повну інформацію, які є аптечні заклади в місті, робили логістику, як, де проводити, коли. Ну, ми не бачили таких аптек.
А як приклад, як повинна облаштована бути аптека для людини з вадами зору, щоб вона була для нього аптека доступна?
Ну, по-перше, має бути тактильна лінія, де по якій людина може підійти до цієї аптеки.
Угу.
Звукові сигнали мають бути. Ну, багато є різних методів, яким чином можна облаштувати. Але питання в тому, як, ну, розумієте, от, наприклад, в, в ліцензійних умовах чітко зазначено, що має бути доступність. Але більше ні слова, яка доступність, як має все бути облаштовано. І тому, якби на законодавчому рівні потрібно вносити зміни до даного наказу Міністерства охорони здоров'я, це номер сімсот двадцять три, щоб чітко прописати, які мають бути вимоги. Тому що власники аптек, вони кажуть, там нічого не написано, просто доступність. Що таке доступність? Кожен визначає по-своєму. Один поставить дзвінок,
Ну, так само, як ви кажете, в Одесі вони вважають шістдесят вісім відсотків, а ви двадцять один.
а ми двадцять один.
І ось.
Ну тому, розумієте, що провести, все-таки обговорити дане питання, які мають бути зміни, залучити інші громадські організації інвалідів, інші організації, які займаються надання допомоги людям з інвалідністю, владу залучити, представників державних органів, щоб це спільно все обговорити і чітко прописати, щоб уже ніхто не міг сказати, а там В ліцензійних умовах це не зазначено. Тому і ми працюємо, це перший етап такий, що провести, провели такий моніторинг, маємо результати, висвітлили їх. Вперед далі потрібно працювати для того, щоб досягти все-таки доступності не тільки для людей з інвалідністю, для всіх.
Добре. А взяти розвинені а, країни, Сполучені Штати Америки, а, яка фінансувала вашу а, програму, так?
Посольство США.
Посольство. А, в них а, всі аптеки доступні. Пандуси, нахил є, звукові сигнали, маячки, все там, тактильна лінія в кожній аптеці.
Мені е, <laughs> невідомо, я не був в США і не знаю, і не робив там моніторинг.
Угу.
Але я скажу так, як наші колеги з інших організацій, які відвідували США, я щодо аптек ми не спілкувалися, от буде у нас е, скоро круглий стіл, ми будемо якраз обговорювати дане питання, практику і за кордоном, як це все відбувається, то по іншим моментам в США все доступно. Немає взагалі проблем, щоб десь там людина з інвалідністю сама без іншої допомоги кудись добралась або проїхала по місту. По...
Ні, я розумію, там громадський транспорт і, а, можливо, нема сенсу і недоцільно робити на перехресті, біля якого я живу, а там, ну, там шість аптек. Так вони знаходяться. Може одну зробити, зробити там таку муніципальну, а, аптеку там міську, а, соціальну, повністю, яка б відповідала для людей з різними а, фізичними вадами. І все, показову таку зробити. Ну, людина може перейти перехрестя і піти в, в ту а, аптеку. Нехай всі інші страждають, бо пацієнти, які мають вади певні, фізичні, вони будуть ходити тільки в ту аптеку і заносити гроші а, їм. І нехай потім всі там підтягуються, беруть приклад, або вони розраховують, що а, їм дорожче влаштувати пандус, аніж одна людина може раз на місяць прийде до них на візочку.
Ну, ви розумієте, все можна, так скажемо, міркувати різні варіанти, якби можна це було облаштувати. Можна було б і так зробити по-іншому, та як завгодно. Але в нас в ліцензійних умовах чітко вказано, всім аптекам мають бути забезпечена доступність. В ліцензійних умовах не зазначено, що одна із десяти має в тому районі бути доступна, а інші ні. Ну це якби вибірково, і тоді б з'являлось так. Я власник аптек, я в десятку входжу, одна із десяти має бути доступна, ну ви робіть, а я собі доступність не буду робити. Мені не потрібні ці люди. Ну це ж якби ну, неправильно, це вже дискримінаційні якісь моменти починаються, ну якщо так трошки, якщо серйозніше.
Ну, в... ну з- зараз ви утріруєте.
А я кажу про міську раду київську, яка може дозволити собі відкрити а, аптеку в певних районах і показово зробити її. Ось так працює мер Києва, наприклад.
Може, поки що не зробило. І мер Києва, подивимося, як він буде далі працювати, ми до нього будемо теж звертатися.
Угу.
<laughs> І далі знаходити спільні все-таки можливості дане питання вирішити, щоб у нас все-таки Київ, столиця України, була доступна. І не тільки в аптечній сфері, а й в інших сферах. Тому що ці люди теж хочуть і в банк піти. Ну, Ощадбанк, наприклад, там працює, інші під питанням. Є доступні, є недоступні. Це таке. Магазини хочуть, ну, супермаркети теж більші, такі великі потужні мережі, вони теж більш роблять, бо вони хочуть, це ж теж люди, вони хочуть, і, і щоб вони отримали їхні послуги, на цьому і самі заробляли, і якби і їм допомагали.
І знову повертаючись до минулорічного вашого а, моніторингу, а, результати якого є, але змін немає. Ви не побоюєтесь, що а, це дослідження і цей проєкт «Стоп корупції», який пов'язаний з аптеками і а, такі досліди на доступність, вони також не будуть мати під собою ніяких змін і все так і буде відбуватися. Навіщо тоді витрачати американські гроші?
<laughs> Ми, дасть Бог, такого не буде, тому що ми взялися за цю працю, нас посольство США підтримало. Ми далі працюємо, щоб все-таки дані результати були не, не тільки в інтернеті, і не тільки на папері, а щоб вони реально змінювалися. Ми не залишимо цю справу, оскільки, я вам скажу більше, що ми все-таки аналізуємо те, що ми промоніторили, аналізуємо явні такі дуже недоступні аптеки, які взагалі не пандуси, нічого не мають. І ми найближчим часом збираємося подавати на них позов до суду, щоб все-таки служба з лікарських засобів позбавила їх ліцензії. І коли підуть такі правовими, правовими методами, все в рамках чинного законодавства, ми почнемо робити дані, то це буде і наука для інших аптек. І, можливо, цей моніторинг, ми сподіваємося, що він не просто залишиться безрезультатним, а почнеться позбавлятися ліцензії. Одна аптека позбавиться, інша мережа, і таким чином служба швидко розійдеться.
Угу.
Плюс інформаційні кампанії в даної тематики, плюс е, праця із е, спільно все-таки з, з державними органами, щоб все-таки е, внести зміни до даного наказу, чітко все це прописати. Я думаю, результати будуть позитивні.
Добре, нехай це призведе до результатів все ж таки і не залишиться на сайтах і на папері.
Так.
Віталій Дроботун, голова громадського об'єднання «Права людини» і керівник проєкту «Стоп корупція». Говорили сьогодні про доступність аптек у місті Києві, Одесі і Миколаєві. Дякую вам.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.